Себе, прийти до себе, ось так от працювати з собою, лише з собою. Він хай сам себе розуміє, ви маєте розуміти лише себе. І остаточний момент стосовно того, чому врода не гарантує якогось успіху в коханні. Тому що фактично врода – це один з факторів. Для того, щоб побудувати здорові стосунки, це все ж таки історія певної навички, певного вміння комунікувати, домовлятися, тому що ось це такий успіх в коханні, це може бути історія зовнішності, ну, точніше, якоїсь такої вроди, суб'єктивного бачення, що ця людина мені приємна, приваблива. Сюди ми також відносимо певні якісь дитячі травми, певні якісь такі установки, я вартий того, я не вартий того, певну якусь таку історію самооцінки, певну історію того, наскільки я би хотів би домовитися зі своїм партнером, певну історію того, як до мене ставиться мій партнер, як